嘿 <laughs> 嘿 Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас велоблог. Ви просили з велосипедами. Тримайте з велосипедами. Причому дуже прикольний велоблог. Спочатку знайомлю вас з Арсеном. Арсен, гарний товариш, мій, який живе неподалік, і він дуже часто допомагає знімати відео. Ось ці красиві відео, що ви бачили за останній час, знімаю я. Ну інколи ще він. допомагає. А ще Арсен собі придбав новий велосипед, і з цього ми почнемо. Тому що оце, друзі, кона Сутра 2019 року, Сутра ЛТД, чим вона відрізняється, знаєш, від звичайного? Так, ну по-перше, тут у нас тільки одна зірка і система Rival, А в сутра звичайному там йде три зірки попереду. Наскільки я знаю, це таке основне. І ще в звичайній Сутра, наскільки я пам'ятаю, перемикач отут, такий олдскульний. Можливо, вони вже щось замінили, але там прям такий трушний турінг. Такий велосипед, друзі, це прям класичний класичний дизайн турингового велосипеду, проте насправді. Насправді він не класичний турінгове велосипед, тому що це на половину -ха. І як ви бачите, тут колеса коротше, ти ж сам собі їх ставив. А так, це 2,25. А знаєш, максимальні, які сюди стають. А в принципі, я вважаю, що це максимально, бо тут, якщо подивитися, то ззаду зазор вже такий маленький вже все. В стоковому наборі то там іде якраз десь 2,1 максимальний. А в нових моделях, починаючи з 2021-го, то там вже йде Стоковий 2,25. По паспорту сюди можна 2,3 поставити максимум, але дійсно дозор вже маленький, ну просто ще ж залежить від ободу, тому що на такий обід, можливо, якщо поставити 2.1, воно буде як 2,2, наприклад. Бо від обода залежить, наскільки широка буде посадка. Ну і також шипи, тому що в стоці, наскільки я пам'ятаю, там не така агресивна гума. Порівняння з іншими моделями туристичними, турінговими, можу ще сказати. Що є модель Конаров, вона майже так само виглядає, тільки там знову ж таки обвіс інший. Але головна відмінність в тому, що там а, теж використовується да, Ну, сталь, Але там а, товщина стінок 0,2, а тут щось вдвічі збільшена товщина, і вона дозволяє більше навантажувати рам. Цей велосипед не легенький. Він, якщо я не помиляюсь, в стоці важить щось біля 13 кілограмів, але зроблений він спеціально для такого. Агресивного турінгу, тобто, щоб ви могли сісти на нього, поїхати по говнам, по скалам в прямому сенсі, завішаним просто і спереду, і ззаду, навколо світню подорож. І цей велосипед повинен вам дарувати тільки на і мінімум гімарою. І саме тому тут все доволі просто. У нас все ззовні, вся проводка ззовні, щоб ви могли все перекидувати, коли треба. У вас півень змінний, у вас надійна, райвел, це дуже надійна система. Сам катався на ній довго. Це офігенна офігенна штука. А не покажи Контакти є у тебе? А, ні, поки що без контактів. Але топталки гібридні, бо в мене є взуття контактне, зараз просто без, без нього поки що. Коротше, Кона це бренд, який дуже слабо був представлений в Україні завжди. Але були інколи велосипеди, хтось завозив. Проте, от саме Сутру я не знаходив ніде, окрім е, бувших у використанні. Арсен придбав собі саме в Україні. Кона Sutra ЛТД, і більш за те, це був не єдиний доступний велосипед на вторинному ринку за скільки не придбав його? Ну якщо не враховувати запчастини, які я замовляв, щоби. Зробити ремонт профілактику 27 тисяч гривень. А скільки витратив сумі? 36 десять. Це щоб ви розуміли, велосипеди навіть на вторинному ринку вони не дешеві. Якщо гарний велосипед він буде коштувати грошей, і навіть цей, я знаю, що був далеко не в ідеальному стані. Там, якщо б не Вася, то було б складніше. Бо Вася підключив механіків, сам порадив, що зробити, і навіть Вася. Я бачу, я бачу. Сунув туди овальну зірку. Василь тобі дуже дякую Василю і Роману за те, що вони зробили повний ремонт. Перебрали велосипед. Якщо б не Василь, то ціна б дуже сильно зросла. А от і не було б можливо брати сенсу велосипед в такому стані. А так дуже дякую. І про овальну зірку можу сказати, що, до речі, у мене на попередньому велосипеді теж була овальна зірка. Я вже мав досвід. Ну можу сказати, що є якась велика різниця, але прикольно. В цьому весь прикол овальної зірки. Ніхто не може сказати, що є якась різниця, але прикольно. Але я вам скажу, що не прикольно. Не прикольно те, що різниці з мого досвіду нема зовсім ніякого. Бо коли я поставив собі вперше овальну зірку, я так радів і кажу, блін. Просто КПД реально, відсотків на 25 зросло, я тупо відчуваю це все. А потім приїжджаю до Вася, а він каже, а у тебе не тією стороною поставлена зірка, і типу, навпаки стало гірше, якщо з такої от, позиції. І я такий, так, да, зрозумів, сила впевнення, дуже велика сила. Але є мінус, прям такий об'єктивний, якщо. Ти їздиш е, от, в такому сетапі з овальною зіркою, і у тебе щось стається з переклюком. Ну, наприклад, як у нас в Сербії його вивертає, там, чи півень зриває, у тебе нема нічого. То ти можеш розтиснути ланцюгу, вкоротити його і їхати, як на сінглспіді просто, і доїхати до сервіса хоча б. Якщо у тебе овальна зірка, ти цього зробити не зможеш. Тому що кожен раз, коли ти педалюєш, переклюк у тебе компенсує цю овальність. І таким чином ти не відчуваєш нічого. Але якщо у тебе не буде цього демпфера, то ти просто не зможеш крутити педалі. От і все. А ще Арсену просто нелегко було знайти велосипед, тому що як бачите, він великий Арсен. А через це і велосипед великий. Який у тебе зріст? 1,92 метр дев'яносто два. Є у велосипеда одна проблема. Я про неї чув не в одному відео, і от зараз я впевнився, що дійсно. Має місце вона бути проблема з оцією зіркою, і не через те, що вона овальна, тому що овальна це вже Васіна проблема. Вась все гаразд, ми все розуміємо. Тут як бачите, місця не дуже багато, і максимум ви можете поставити сюди 46 чи 38 восьму зірку. 136, ці тридцять можна на 38 восьму, максимум. Якби нічого нема поганого, 38, восьма, ну в принципі, це достатньо, і особливо для такого типу велосипеда. Бо ви його не купуйте, друзі, для того, щоб просто їздити по дорогам. Це дуже важливо. Це як Жимні. Придбати його треба, коли ви чітко розумієте, що ви берете собі, як любить О сказати, трактора. Це такий гавном'яс, який поїде куди завгодно. Це насправді не універсально, тому що теоретично, як у мене наприклад, я ж можу сюди поставити 2.4 29. два точно сюди стає. Тобто, по суті, по універсальності цей трохи краще, тому що я можу сюди поставити, як бачите, доволі велику зірку. Зараз тут сорокова стоїть і це не е, кінець. Я можу поставити сюди 42. І при цьому 42 і 10, як у мене зараз, ну це швидко. І як ви бачили, я ставлю сюди, наприклад, 28 гуму. Я 2000 кілометрів з Берліну до Варшави так проїхав, і було шикарно. Я їхав, як на шосіку. Тут ви гуму можете поставити собі вузеньку, виглядати це буде так само рагульно, як і у мене, але як вже є. Але ну, швидкість так. тут тут вже не буде. Я скажу, що дійсно, от зараз 34. да наприклад. Мені її не вистачає, бо по дорозі по. Расії, ти не можеш розігнатися ну, от, своїми силами, десь 35 можу розігнати. Звісно, іноді хочеться більше, бо прискоритися буде дуже складно. Так, все, про погане не будемо. По-перше, у нас це не єдина тема відео, щоб кону вам показати. Я хочу вам показати, і це на перспективу дуже класна тема для України. Ми колись знімали в Києві відео про велодоріжки. Показували, де вони стають краще, де вони робляться через одне місце. І я вам хочу показати, як вони робляться. Дуже круто в місті, яке, по суті, ще 10 років назад і близько не валялась поряд з Києвом. Але зараз урбанізація тут просто семимильними кроками іде, і те, як тут роблять велодоріжки, чесно кажучи, я напевно не бачив ніде. Я знаю, що в Швеції, в Данії дуже крута велоінфраструктура, але дуже часто це просто такий, знаєте, просто сприймається як факт, як аксіома. Але коли ти там поїздиш, ти розумієш декілька речей. По-перше, наприклад, в Копенгагені велоінфраструктура. Структура дуже стара, вона класна, і вона зроблена як автомобільні дороги, тому що там головний вид транспорту це саме велосипед. Проте нема такого відчуття свіжості, там іноді і вибоїни є на велодоріжках, і такі стики грубі. Тут все робиться з нуля, і це гарний приклад того, як в місті, яке було спроєктовано не для велосипедів з самого початку, бо це було просто радянське місто, можна сказати, як в ньому робиться класна велоінфраструктура. Сьогодні я вам покажу декілька моментів, на які я навіть раніше звертав увагу. Ми поїздимо в круті місця. І почну я саме от з цього місця, тому що це якраз той приклад велодоріжки, який іде по всьому місту. І за рік, який я тут, вона розрослась ну напевно в декілька разів. І сьогодні я вам покажу місця, яких ви ще не бачили в моїх відео в минулому році. Будуть класні відсилки. І дивіться, це напевно найгірший зараз приклад. З усієї мережі, тому що тут нема розділення. Бачите, тут ідуть люди, і по суті, поруч іде вже велодоріжка. Але пов'язано це з тим, що ну, розширити місце, де ти вже знаходишся. Грубо кажучи, на мосту ну, майже неможливо. Далі там іде розділення. Зараз я вам покажу. І там, в принципі, майже немає можливості, якщо вони зіштовхнутися з велосипедом. А вони тут їздять швидко, багато, тут люди навіть тренуються, тому що ці велодоріжки зроблені якраз таким чином, щоб ти не стояв на світлофорах, щоб ти не переїжджав купу перехрестя, як, наприклад, в Берліні, як в Мюнхені, де велодоріжки — це просто, ну. Щось нереальне, там неможливо на них їздити. Але навіть тут, друзі, на що хочу звернути увагу. Подивіться, ти ніколи не завтикаєш, бо ти. Навіть якщо приїхав з іншої країни, чітко викупаєш, що оце велодоріжка. Вона червоного кольору, вона з розміткою. І ти вже на підсвідомому рівні розумієш, так, це якась дорога. Туди краще не суватись. Буду йти по тротуару. І це важливо, тому що дуже часто велодоріжки робляться, немов різними підрядниками. Ну, типу, тут зробимо там червону, тут зробимо із плитки, тут зробимо якусь вообще незрозумілу. Просто значки скрізь понаставляємо і всім буде зрозуміло, що це велодоріжка. Воно так не працює, тому що люди по повинні на підсвідомому рівні, коли вони просто прогулюються, вони не повинні як за кермом йти, там, коли вони з візочком чи е, просто гуляють і думати, а це велодоріжка чи ні. Але тут, через те, що є стандартизація по всій Литві, не тільки в Вільнюсі, в Клайпеді так само роблять. От вам для прикладу велодоріжки в Клайпеді. Їх тут роблять так само, як і в інших містах Литви, і це робиться прямо зараз. Тобто ще два роки назад тут цього не було. Куди б людина не приїхала, вона одразу викупає так: це велодоріжка. Туди пішки не ходити, і отут же як бачите, є розділення. Причому з якоюсь лісосмугою чи деревосмугою там тротуар. А ми їдемо по велодоріжці. Куди ще ручки не дійшли, але все це перероблюється дуже швидко. І буквально от зараз ми проїдемо, можливо, метрів 500 зі старою велодоріжкою. Чисто як смуга, вона зі всією велосипедною інфраструктурою поєднана. Тобто ви не повинні кудись там пересідати, переходити. Вона продовжується з однієї класної до іншої класної, але просто цю частинку від одного моста до іншого ще не переклали. І от тільки проїхали світлофори, починається вже оця. Нова веломагістраль, і вона йде не просто однією смугою через весь вільнюс, вона йде зі всіх сторін. Ти можеш доїхати майже з будь-якої точки вільнюса до будь-якої іншої, використовуючи оцю мережу велодоріжок. Просто подивіться, оцього не було ще декілька місяців назад. Тобто, там зробили тротуар офігенний, а тут велодоріжку офігенно, і головне, що така сама іде буквально через річку по тій стороні. І ще одна вище. Тобто, де б ти не їхав, ти їдеш по нормальній велодоріжці. До речі, проблему з передньою зіркою маленькою спереду вирішили в наступних поколіннях, тому що в 22-му, якщо я не помиляюсь, році геометрію змінили. Бо в одному відео з оглядом сутри казали, що до 21-го року модельного всі рами були однакові тільки кольори мінялись. Як я й казав, от тільки що ми їхали по тій стороні, по новій велодоріжці, оці велодоріжці вже декілька років, але дуже важливо, що вони зроблені стандартизовано просто одного розміру, одного кольору з одними розмітками з одними знаками, і це офігенно. Дуже важливо, я не просто так це показую. Справа в тому, що тут були такі самі радянські набережні, як і в Києві. Тобто їх не було. Вони вузенькі, по бокам дороги, просто що дороги можна звузити, як у нас на набережному шосе. Там широко зараз і не потрібно, а тут же вузенько. І через це з'явилось місце для пішохідних зон і для велосипедних доріжок. Звісно, інколи немає можливості виділяти частину тротуару, особливо в якихось історичних районах. От там, як бачите, біля будинків немає місця для велодоріжок. Проте у нас би ця дорога була з двома автомобільними смугами. І в першій запаркувались би автомобілі. І через це були б затори, бо люди б завжди їхали, пошукали місце, де запаркуватись. Тут зробили одну смугу, паркуватись неможливо. І виділили частину для велодоріжки офігенно. А оце, друзі, ви можете ще бачити, що тут навіть не прибрали ще, не встигли. Тому що цю от доріжку тільки-тільки ввели в експлуатацію. І тротуар, і доріжку. І заради доріжки скоротили дорогу. Тут було три смуги, стало дві. І тут була прикольна реконструкція, тому що зараз ми їдемо в горку. Але раніше підйом був зі сходами. Тобто ти їдеш в горку. Потім трохи сходів, і так далі. З Часом плитки розходились, ставало все більш небезпечно їздити. І навіть на одному такому місці зі сходами один велосипедист розклався, бо летів, не побачив знак сходи і розклався насмерть. Після цього там зробили з'їзд, зробили більше знаків, але дійшла черга, і цю магістраль продовжують. І вона тепер суцільна і веде з самого кінця міста. З самого початку міста є оця володиріжка і веде будь-куди. І дивіться, ми піднімаємось з однієї магістралі і виїжджаємо на іншу таку саму стандартизовану магістраль. Ну Арсен тільки виїжджає, не судіть його, він тільки починає. Насправді молодець. І подивіться, пішла туди доріжка. Тут у нас розв'язка зараз буде. І туди. І сюди на міст пішла. Їдеш по мосту, у тебе є позначення, що є велодоріжка, є пішохідна доріжка з тактильною пліткою. Проїжджаєш міст і продовжується та сама велодоріжка. А тепер дивіться, закінчується велодоріжка. А ні, не закінчується, тому що знову ж таки виділили частину дороги під велодоріжку тієї самої ширини. І машини запарковані, ви бачите, як тобто для машин зробили парковку. Тепер у нас не вісім смуг, як могло б тут бути, а всього дві. Одна в одну сторону, одна в іншу, і нормальна широка велодоріжка. Оце круто, тому що тут думають про всіх, навіть коли не перебудовують глобальну інфраструктуру. Була дорога, вони просто перебудували розмітку. І зручно всім, так як це спальний район, є місця для паркування, є нормальна велодоріжка, причому знову ж таки вона поєднана зі всією інфраструктурою. І є дорога. Як бачите, звичайна радянська забудова. Так, з'являються і нові будинки, і є реновація. Але от зараз ми їдемо по звичайному спальні. Району. Просто наскільки тут приємно, через те, що подумали про всіх. І офігенно, друзі, те, що ніхто не паркується, навіть коли тут все в будні дні зайнято, бо машин дофіга. Ніхто не паркується на велодоріжках. Тобі одразу прилетять штрафи. До речі, ніякого самосуду не буде. Тобто просто приїдуть, машину евакуюють, і у тебе буде куча проблем, куча геморою. Жодного разу не бачив, щоб на велодоріжці хтось стояв. І знаєте, що ще цікаво? Дивіться, оця велодоріжка з верхньою поєднана зараз от таким пішохідним підйомом. Але бачите, скоро буде не так. Наступного разу буду знімати, і оце буде велосипедна розв'язка. Раніше оця велодоріжка тут переривалась. Тобто все закінчувалось, далі ти думав, як їхати, а потім десь починалась знову. І от як їх об'єднують, продовжують цілу веломагістраль. Їдеш, їдеш. Під'їжджаєш до світлофора і у тебе є навіть позначення для велосипедів. І потім ти на ту сторону можеш переїхати, а можеш їхати далі. І оце збудували буквально декілька місяців назад, а відкрили от на днях. І головне, якщо я включу таймлепс і приїду з одного кінця вільнюсу до іншого, я все це зроблю по одній велодоріжці. Я зможу завжди кудись звернути на такі самі магістралі і проїхати там в центр, в інші райони. Але якщо задати цілі метою, то ти можеш приїхати з одного кінця до іншого, використовуючи одну доріжку. До нас ще доєднався Микита. Микита живе в Каунасі. І ми з ним, до речі, зняли ще одне відео. Там ми готували дуже просту і дуже смачну страву, яку кожен зможе приготувати. Просто повірте, кожен. Навіть якщо ви ще більше рукажок, ніж я. Правда? Так. Да. І у Микити, от той Фуджи, ми вже розповідали про нього. До речі, як тобі Кона? Я розглядав собі теж кону на стальній рамі, коли вибирав собі велосипед. Були, ну, були об'явлення теж. Але фуджик вийшов трошки дешевше. Але Фуджик завеликий, так, да? да, трошки великий. Я поки катаюсь, але я думаю, що може наступного сезону, може в міжсезоні я хочу собі взяти все-таки наш український прайд. У мене був до війни Rockstur. Я, напевно, продам фуджи і возьму собі. Ель Раму Прайда. А ще зараз їдемо по велодоріжці, вона нова. Вчора я вам її показував, це було завершення першої частини відео. І Знаєте, що хочу сказати? Вона ще не обжита велосипедистами, але на всіх інших дофіга велосипедистів. О, там, я не знаю, видно вам чи ні, паралельна велодоріжка, і там вся вона велосипедиста. І знаєте, я вже більше року живу в Вільнюсі. Це велике місто для Литви, це столиця, і тут людей достатньо. Проте, я от аналізую, що я тут майже не бачив заторів в тому сенсі, в якому ми звикли їх бачити. І більш за те, половина міста знаходиться по одну сторону річки, половина міста по іншу сторону річки. І тут, звісно, є мости. Але я жодного разу не бачив нічого схожого на затор, на корок на якомусь з мостів на будь-якому з них. І я от задумався: а чому так? Може дійсно мало машин, мало людей, але ні, для Вільнюса, для його розмірів, достатньо машин, достатньо людей. Просто я потім зрозумів, що навіть за той час, що я тут живу. Тут з'явилось стільки нових велодоріжок, причому класно зроблених, класно зробленої інфраструктури для пішоходів, для велосипедистів, для самокатів і всього такого, що людям просто впадло брати машину, щоб потім думати, а де запаркуватись, скільки це буде коштувати, стояти чи не стояти в заторах, бо заторів немає через те, що люди якраз таки і користуються власним транспортом ну, типу велосипедів, самокатів, прокатним велосипеди, самокати тут є в прокаті. Чи громадським транспортом, бо він тут дуже зручний, і оце мені здається, якраз і правильний вектор розвитку міста, будь-якого, щоб створювати не більше смуг для того, щоб автомобілістам було зручно. Бо так ви тільки забруднюєте місто, бо так створюються якраз такі затори, бо так віддаляється відстань від вашого будинку до аптеки, до кафешок, до магазинів і так далі. І треба пам'ятати, що українські міста нічим не краще, ніж європейські, і всі через це проходили спочатку розширення смуг. Розширення інфраструктури для автомобілів, а потім зменшення, і навіть інколи зникнення автомобільної інфраструктури. Гарний приклад це центри міст європейських, бо скрізь раніше були автомобільні дороги. Інколи, навіть там, де річки зараз в Амстердамі, канал там були автомобільні дороги. Канали просто опускали під дороги, а потім відновлювали, коли розуміли, що це неправильний вектор розвитку. І, от якраз таки вільнюс, це класний приклад, тому що. Інколи ти їдеш і ти просто бачиш так, ну це ж звичайне місто, таке як в Україні, наприклад. Бо радянська забудова ще, начебто, все нам звично, окрім того. Що з точки зору урбанізму, місто розвивається зовсім по європейськи, навіть краще, ніж багато інших європейських міст. А закінчуємо ми відео біля кав'ярні, де є українська кава. І зараз ми будемо з брюзнеї пити. Наступне відео з Микітою, ми почнемо з цієї самої кави. Закінчуючи про кону, я можу сказати, мені дуже подобається, як виглядає цей велосипед. Мені подобаються класичні рами, подобається, коли трикутник сходиться просто точечка в точечку. Все класно. Мені дуже подобається, коли дефіга бонок, мені дуже дуже подобається, коли з'ємний півень, коли можна поставити майже будь-яку гуму. Коротше, виглядає все це офігенно. Єдиний недолік особисто я вважаю це оця передня зірка. Цей недолік виправили в наступних генераціях. В принципі, Арсен не го це так сильно, щоб прям навалювати, як на шосе, і ця гума і не дозволить цього зробити. І цей сетап зараз більше для гірської місцевості, для гревелу, для такого хардкору трохи, а не для траси. Проте, якщо вам потрібен волос для траси, чи турінг навіть від конен, чи навіть турінг. Кона Сутра для того, щоб їздити в основному по трасі, ви берете просто не ЛТД, а звичайну кона Сутра. І це такий прям класичний турінговий велосипед. Ну і до на завершення, як тобі? Да, мені дуже подобається. В принципі, це той велосипед, який я хотів і шукав, бо я шукав все ж таки більш гірський велосипед, не хотів і шосера, не хотів такий прямо і гревел класичний, і Кона Сутра ЛТД, якраз той велосипед, який є. Скажемо так, і МТБшним, і туристичним і гревелем все в одному. Це такий велосипед, я б сказав би для пригод. Можна використовувати в будь-яких умовах по будь-яких дорогах. Коротше, це той самий варіант, який мені був потрібен. Коротше, універсальний гібрид. Відмічу таку просто маленьку дрібничку, від якої я завжди прусь, друзі. От від таких значків від дрібниць, ну на які ти не можеш не звертати увагу. Коротше, кона це насправді топ. І Якщо ви думаєте до речі, що це велосипед, то Він ж наскільки я розумію, не дешевий. Ця серія сутралдеде досить така дорога у них вони починаються, ну зараз які от останні моделі, то середня рекомендована ціна в районі 2600. І вона з кожним роком щось дорожче і дорожче, бо, наприклад, ця модель була на початку продажу, у 2019 році вона була десь 2500, mm а зараз вже 2600-2800. От таке у нас невеличке відео вийшло, сподіваюся, що воно Буде цікаво вам з точки зору і велосипеду, і велосипедних доріжок. Бо от то, як тут розвивається велоінфраструктура, мені здається гарний приклад і для наших міст. А поки що, друзі, не забувайте, що війна не закінчилась. Ми продовжуємо купувати пікапи з вашою допомогою. Тому, якщо ви нам довіряєте і хочете наблизити перемогу, будь ласка, подивились класне відео. Задонатьте 5-10 гривень на нашу баночку. А ми за це придбаємо ще один пікапчик. До речі, придбали вже майже 70. Дякую за те, що подивились відео. Не забувайте про коментарів про вподобайки пока всім привіт пока